Ну що ж, закінчення року і закінчення нашої різдвяної серії подарунків для вас. Якщо чесно, я за цей тиждень зняв більше відео, ніж за минулий місяць, якщо не два. І не було кращої теми для закінчення цього року і закінчення цієї серії, як тема, як не втрачати мотивацію і продовжувати рухатися вперед. І да, я розумію, що ця тема може бути заїжджена, і ви чуєте це кожен рік одне й те саме з кожної праски, але мені важливо цим поділитися через те, що кожен рік цей запит залишається, а це значить, що люди так і не зрозуміли головну суть всіх цих змін. На жаль, більшість, як і завжди, напише свої там цілі, плани і так далі, заб'є на них і через рік тільки сяде продивитися, що там написав, і просто замінить четвірку на п'ятірку, п'ятірку на шестірку і так далі. І так як я особисто допомагаю людям систематизувати, оптимізовувати, досягати всіх цих результатів через там групове або індивідуальне наставництво, я це вивчив вздовж і поперек, я розумію кожен аспект не тільки для себе і моїх досягнень, а вони були доволі значні за цей рік. Підсумки року я ще зроблю окремим відео. І так само іншим людям, яким я допомагаю, вони так само слідують всім цим правилам і розумінням, як це все будувати для себе. Тож, головними думками хочу поділитися з вами. А ви поки не соромтеся, можете підписатися і поставити вподобайку під це відео. Давайте почнемо з першої головної причини, чому ваша мотивація закінчується, або чому ви продовжуєте це робити там тиждень, два, три, місяць, і закінчується все це, будемо відвертими, навіть не почавши. Сама основна причина – це відсутність вашого глибинного розуміння, для чого ви взагалі цим займаєтеся, для чого вам ця дія, для чого вам ця людина, для чого вам ці процеси, що ви взагалі хочете отримати від всього цього. Вам здається, що ви її розумієте, але в більшості випадків, по особистому досвіду учнів, це думка, яка нав'язана або кимось, або навіть вами самими, і ви не розумієте, чому ви взагалі обрали це рішення. Якщо копнути глибше, ви не знаходите відповіді. І тоді логічно, чому там через тиждень, через два ваша оця зовнішня мотивація закінчується, глибинної немає, і вас, як знаєте, листочок просто здуває кудись, і ви забуваєте, що ви йшли по якомусь шляху, і ви хотіли кудись рухатися, тому що це було не ваше, це не ваша корньова система. Тому для цього я вам рекомендую техніку 5 на 5 питань. Давайте на прикладі вам одразу поясню, що це таке. Це ви берете будь-яку тему, будь-який напрямок, наприклад, я хочу почати бігати. І задаєте до цього твердження 5 питань 5 разів. Кожне питання задаєте по 5 разів до кожної наступної відповіді. Наприклад, ви говорите «Я хочу бігати». Ви задаєте собі питання, чому ви хочете бігати? Відповідаєте на це питання, і на це ж питання ви задаєте точно таку саму відповідь. Чому я хочу тепер цю відповідь? Знову отримуєте відповідь і знову задаєте те саме питання. Чому я оцю відповідь, яку ви дали? І так далі. Так продовжуєте 5 разів. І після цього переходите до наступного питання. Наприклад, що, коли, як, з ким.
скільки і так далі. Тобто будь-який показник, будь-яке питання, яке ви хочете задати стосовно цієї теми. Що це вам дає? По-перше, ви копаєте в глибину. Ви не даєте дуже просту, дуже легку відповідь, яка на поверхні знаходиться. Ви змушуєте себе все ж таки копнути глибше і подивитися корень проблеми, корень причини, чому вам це взагалі потрібно. І, що дуже важливо, ви дивитеся це не тільки з однієї сторони, ви дивитеся це з різних сторін. Тобто, задаючи різні питання, ви якби з різних сторін прокопуєте оце своє дерево, дивлячись на нього вже навкруги. І тепер ви бачите не тільки один шлях ваших коренів, да? Ви бачите всі шляхи, чому, як вони пов'язані. І тепер, розуміючи це, побудувати подальші дії чи зрозуміти, як вам в подальшому рухатися, стає дуже-дуже просто. Обов'язково це робіть не в голові, обов'язково це виписуйте на якомусь папері, щоб ви це виписали від руки, щоб у вас це було десь зафіксовано, ми могли до цього звернутися, ви могли це нормально проаналізувати. Ніколи не робіть такі вправи просто в голові. Тепер, коли ви розумієте суть, ваша задача все це виконувати. Тут, звісно, може бути безліч варіантів того, як, що, чому щось працює, не працює, які дії вам робити чи не робити. Все це в деталях ми будемо розбирати на наставництві з кожним окремо, тому що там у нас є час, щоб поглибитися, я зрозумів вашу проблему, я міг відповісти, я міг зануритися в ваш світ, скажімо так, підібрати разом з вами рішення, яке підходить вам найкраще, або я поділюся своєю думкою, ви поділитеся своєму, і ми щось знайдемо посередині цього, да? На цьому перетині наших думок ми знайдемо найкраще рішення, яке буде вам підходити. Просто зараз я не можу дати одне конкретне рішення, яке дасть вам результати всюди і завжди. Такого не буває. І це з моєї сторони буде просто пальцем в небо тикати, абсолютно нерезультативно, і я ненавиджу такий підхід, тому я ніколи його не пропагандую. Якщо ви десь бачите одразу готові інструменти, які отак бери, виконуй, скоріш за все, вони або будуть працювати дуже коротко, або вони не будуть працювати для вас взагалі. Я завжди за те, що будь-які інструменти ви маєте розуміти, ви маєте адаптувати, ви маєте робити так, щоб вони підходили під ваше життя. Брати лише якусь частинку з різних інструментів, збирати щось своє, і тоді це буде працювати. І от як це робити, що робити, як їх компонувати, як розуміти себе, всі ці моменти будемо розбирати вже на наставництві. До речі, старт вже всередині січня, посилання є в описі, можете залишити заявку, я з вами зв'яжуся, ми поспілкуємося, розберемо ваш запит, розкажу про програму, і тоді ви приймете для себе рішення, чи вам це цікаво, чи поки що ви не готові до змін. А для тих, хто шукає чарівну пігулку, я вас хочу розчарувати. Такого не буває. Не буде цих простих інструментів. Ви можете їх бачити дуже часто в рекламі, ви будете їх дуже часто бачити у когось в блозі, ви можете це чути в якихось словах, які використовують, але це завжди дуже тимчасовий результат. Це завжди дуже точкове рішення під точкову ситуацію, під точкову людину, під точкові умови, коли це працювало. В усіх інших випадках, скоріш за все, воно не буде працювати. І, відповідно, немає сенсу втрачати свої гроші, свій час для того, щоб розбирати якісь інструменти, які абсолютно не підходять вам. Спочатку зрозуміти, що ви, про що ви, які інструменти саме вам потрібні, чому вони вам потрібні. І потім шукайте ці інструменти, які будуть підходити саме вам, і адаптуйте їх вже під себе так, як вам потрібно. Тож, повертаючись до нашого питання, як все це виконувати, у нас є декілька таких популярних сценаріїв, які я бачу в своїй практиці. Перше, це коли ви запланували набагато більше, ніж ви можете собі дозволити. Це дуже часто трапляється, коли ви оцінюєте лише по одному ресурсу, який у вас є, наприклад, тільки по часу. І по часу ви впихнули, але по силах, по емоціях ви взагалі не передивилися це, чи по фінансах, да? Ви взагалі не розумієте і не аналізуєте ці склади. І по часу ви начебто вкладаєтеся, але ви берете на себе набагато більше, ніж ви фізично можете витягнути. І відповідно ви там через тиждень, через два просто закидаєте це все. Тому всі дії, які ви нові будете робити, мають засновуватись на тому аналізі себе, який ви робили до цього. Саме тому це і важливо, саме тому я про це і говорю постійно в кожному відео, щоб ви це для себе все ж таки запам'ятали і нарешті використовували це адекватно. Другий варіант – це коли ви запланували те, що ви насправді не розумієте. Ви запланували собі, не знаю, почати бігати кожен день, але ви не розумієте ні як бігати, ні як робити тренувальний план, ні чи ви можете взагалі це собі дозволити, чи ваше тіло готове. Да? Тобто ви не розумієте взагалі суті цих дій. Ви просто взяли якусь дію, дуже часто, коли ви почули у когось, просто вас вона зацікавила, якась обгортка, умовно кажучи, але саму суть ви знову ж таки не зрозуміли, ви не зрозуміли саме як виконувати ці дії, або коли, або для чого, або з ким і так далі. Всіх цих компонентів ви не розумієте. І третє, дуже популярне, це те, що у вас не вистачає відновлення. Ви напружуєтеся тільки в одному напрямку, тільки в одній складовій, і забуваєте, що ваш відпочинок і відновлення має бути з різних сторін, з різних ваших позицій, з різних ваших ресурсів вас наповнювати. Якщо ви тільки в одну сторону працюєте, наприклад, тільки розумово, і ви не напружуєтеся фізично, у вас іде дуже сильний перекос в одну сторону. І тепер, коли ви себе навантажите фізично, ви можете дуже сильно там травмуватися, тому що дуже великий час ви були в перевантаженні тільки в одній стороні. Ви відвикли, як це бути в іншій стороні. Тому дуже важливо контролювати оцю умовну збалансованість. Не буває балансу, да, це якась точкова, дуже миттєва така історія. Але загалом, щоб ви розуміли, що ваша конструкція все одно плюс-мінус збалансована в плані навантажень загальних. По відновленню так само ви маєте розуміти, яке відновлення, для чого, коли вони потрібні, якого типу це відновлення має бути, тому що спорт це теж може бути відновленням, тому що навчання може бути теж відновленням, може бути навіть робота вашим відновленням, в залежності від того, яке інше навантаження ви для себе складаєте. Для більшості це закриває 80% питань, коли це з'являється. І всі рішення починаються з того, що ви для початку маєте розуміти себе. Від цього ви вже будете розуміти, які інструменти, коли використовувати, з ким працювати, з ким не працювати, яких знань у вас не вистачає, яких знань вам потрібно десь взяти, да, тобто яких компонентів вам не вистачає. І таким чином ви будете розуміти, Що вам потрібно, наприклад, на якесь навчання піти, не тому, що ви просто побачили рекламу, а тому, що ви тепер розумієте в цьому потребу, і у вас тепер є ваш запит, і ви можете отримати дійсно результати, а не просто прийти, щоб послухати і не отримати нічого, або отримати якісь мінімальні результати. Так само ви розумієте, якщо ми повертаємося до нашого прикладу з бігом, да? Я розумію, що я хочу, я розумію вже глибинні причини для себе побудував, але я не розумію як, я не розумію знань, у мене немає цієї стратегії. Я тоді спокійно йду до тренера, який може мені це зробити, або йду в Google, вивчаю цю тему, аналізую, розумію, заглиблююся, да, вибудовую якусь там свою практику, пробую, тестую, аналізую, знову ж таки, потім знову її адаптую і таким чином потрошку-потрошку розвиваюся в цьому напрямку. Тобто всі ваші подальші рішення цього питання стоять від вашого розуміння себе, від ваших процесів, які всередині вас лежать. І це дає вам довгострокову історію. Тому що можна вам сказати, треба ставити цілі, розбивати їх на покрокові якісь складові, потрібно рухатися, потрібно їх відслідковувати обов'язково, потрібно, щоб вони у вас були, не знаю, десь записані, ви їх кожен раз бачили. І це все так, але це наслідки. Це вже інструментарій, який підходить, знову ж таки, не всім. Комусь достатньо один раз на рік подивитися на свої цілі, і ви виконуєте їх протягом року абсолютно спокійно. А комусь треба нагадування кожні 5 хвилин, щоб воно приходило. Хтось любить це на папері писати, хтось любить в електронному вигляді це все писати. І це все окей, воно все має місце бути. І ви маєте розуміти, що саме, на якому етапі, в який час, в який формат вам підходить. Тоді це все починає працювати. Тому з такими знаннями, з такою думкою я хочу, щоб ви йшли в наступний рік. Якщо ви хочете, щоб я вам допоміг з цим, будь ласка, форма є в описі, можете заповнити, знову ж таки, я з вами поспілкуюся. Якщо ні, ви хочете це робити самостійно, принаймні я спробував донести вам головну суть, щоб ви не загубилися на цьому шляху. Тепер будь-яку наступну інформацію спробуйте сприймати через призму оцього аналізу. Я думаю, ми ще побачимося до нового року, але якщо не побачимося, з Новим роком, зі святами, і побачимося тоді в наступному році дуже-дуже скоро. Пока-пока.